Маємо в наявності 3 лота спортивних жіночих штанішок. 2 лоти по 7 одиниць і 1 на 6. Моделі повторюються, подібні, тільки просто відрізняється розмір в лотах. Хочемо вам показати по наявності, які ці штанішки. От, наприклад, така моделька, дуже гарно цікаві тут такі дирочки є. Вони по теплоті, ну, легенька-легенька така фліска. Така моделька на шнурівках. Оцей, наприклад, розмір, зразу вам буду казати, М. Така XS-очка стягується, такий гарний колір. І S в такому самому модельки. Ось така тонша тканинка, як на зараз можна ходити. Розмір S, є кишеньки, внизу всіх є манжети або з резиночкою, або отаким манжетом зроблено. Такі штанішки XS розмір. Це просто двонитка йде, вони легусінькі. В такому кольорі XS, резиночка стягується, теж двонитка, всі от з манжетами, такі надписи набиті і такий варіант легесеньких XXS. Такий темно-зелений, без шнурівках, тільки на резинці.